Українська мова має ряд автентичних лексем, значення яких варто розуміти кожному й кожній. Одна з версій Росії щодо військового вторгнення в Україну – це знищення нацистів і бандерівців. Хто ж це такі? Бандерівці – це підпільне військове об'єднання, що діяло на Західній Україні проти Радянського Союзу в середині ХХ століття. Вони боролися за визволення України від двох тоталітарних режимів – нацистського та комуністичного. Пропагували все українське – мову, освіту, культуру. У Радянському Союзі спеціально був створений міф, що УПА співпрацювала з Гітлером, тому весь гнів народу був спрямований на український визвольний рух. Насправді ж Степан Бандера не співпрацював з нацистами. Зараз цей міф російська пропаганда поширює серед свого населення з метою мотивувати та мобілізувати чоловіків-добровольців воювати в Україні. Рашисти називають усіх українців бандерівцями і нацистами. 10 років війни змінили свідомість багатьох людей і погляд на українську історію. Людство зрозуміло, що УПА та бандерівці боролися проти радянського зла. Отже, бандерівці – це прибічники і захисники незалежності України. Бандерівці борються за незалежність України. Кіборги – це українські військові, учасники оборони Донецького аеропорту імені Сергія Прокоф'єва під час війни на сході України. Незламні кіборги. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України.